І Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Під час цих днів реколекції ми розважали над різними частинами нашого християнського життя, над Божественною літургією. Так само ми говорили про Боже Слово, про Його місце в нашому житті, ми говорили про жертву, яка є властиво останньою частиною Божественної літургії. Ми говорили про можливості, різні способи, як Бога розпізнавати в тих наших життєвих ситуаціях, в яких ми щодня знаходимося, в тих моментах, в які ми шукаємо можливості Бога пізнавати і зустрічати в наших буденних речах. І важливою частиною Божественної літургії, яка є основою, яка є логічною, є все те, що відбувається поза Божественною літургією. На службу Божу ми приходимо для того, щоб Богові подякувати, Бога попросити, перепросити, в загальному задля нашого освячення, заради того, щоб ми могли змінювати своє життя. І те, що буде чекати нас за дверима храму, це є якраз втілення того, що ми маємо, що ми тут здобули і туди маємо принести. Сьогоднішній євангельський уривок нам розповідає про апостолів, які не до кінця розуміють те, що Христос їм говорить, коли розповідає їм про його останню подорож до Єрусалиму. Ми чуємо про те, що Він їм на початку цього євангельського уривку говорить про те, що він йде до Єрусалиму, де він мусить постраждати, померти, але по 3 днях він воскресне. І зразу після того з'являється двоє учнів, двоє з 12 апостолів, які його просять, щоб вони мали добре місце в його царстві. І ця історія, ця ситуація в євангелиста Марка є описана в той спосіб, що підходять самих двоє апостолів. Інші євангелисти розповідають про те, що вони приходять не самі, приходять з мамою, яка просить замість них. Насправді цей контраст, який ми відчуваємо між словами Христа, що Він має страждати, і тим, про що просять апостоли, коли цього не розуміють, він є досить такий серйозний, навіть місцями жахливий. Але це є загальна тенденція, з якою ми зустрічаємося в Новому Завіті, в питанні апостолів. Вони не розуміють аж до самого моменту Христових страстей, про що їм Господь говорив, коли казав, чому Він йде до Єрусалима. І насправді цих двоє апостолів, Яків і Іван, все ж таки отримують те, чого вони просили в Ісуса. Не бути праворуч і ліворуч, але пити ту саму чашу, що Він її пив. І це станеться в їхньому властиво житті. Яків стане одним з перших мучеників християнської спільноти. Іван, хоча й буде наймолодший з них всіх і загине власною смертю через старість, але буде засланий на острів Патмос, де він проведе Закінчення свого життя. Там він буде писати откровення чи об'явлення, як ми його маємо в українській мові. Але ми бачимо, що ця проблема першості не була тільки проблемою цих двох апостолів. Євангелист Марко дуже ясно говорить, що інші апостоли обурилися на цих двох, що вони попросили. Виглядає, що інші бажали так само подібного. І тоді це відкриває для Христа можливість їм пояснити, чим є насправді Його царство, чи краще сказати, яка є вирішальна, дуже важлива характеристика Його учнів, які будуть до Його царства належати. І це є те, що ми звемо служінням.